Смартфони у 2025 році стали не просто інструментом для зв'язку, а фактично центром нашого повсякденного життя. Вони визначають, наскільки швидко ми зможемо працювати, зручно спілкуватися чи отримувати розваги. І саме категорія до 19 тисяч гривень у 2025 році вийшла на новий рівень. Тепер сюди входять не тільки базові рішення, а й моделі, які ще кілька років тому називалися флагманами. У цьому сегменті вже можна знайти смартфони з OLED-екранами високої частоти оновлення, потужними процесорами середнього класу, багатомодульними камерами з оптичною стабілізацією та ємними акумуляторами з підтримкою швидкої зарядки. Більшість із них пропонують і сучасні функції штучного інтелекту, що оптимізують роботу системи та покращують якість знімків. Для покупця це означає, що вибір став значно цікавішим і різноманітнішим. Тут зустрічаються як бренди, які завжди боролися за співвідношення ціни і характеристик, так і гравці преміум-сегмента, які поступово знижують вартість своїх рішень. У результаті користувач отримує гаджет, який може задовольнити як потреби у мобільній фотографії, так і вимоги до продуктивності у повсякденних іграх чи роботі з мультимедіа. І все це без необхідності переплачувати за гучне слово «топовий флагман».
Для бюджету до 19 тисяч гривень Poco F7 – це про сильне залізо і довгу роботу без розетки. Маємо великий AMOLED-екран 6,83 дюйма з частотою оновлення 120 Гц, високою піковою яскравістю та підтримкою Dolby Vision і HDR10+. Серце смартфона Snapdragon 8s General 4. У повсякденних задачах і в іграх працює дуже швидко, тягне важкі проекти, але під навантаженням помітно нагрівається. Це варто врахувати. Акумулятор 6500 мАч тримає впевнено до 2 діб змішаного користування. Дротова зарядка 90 Вт. Є стереодинаміки, NFC, інфрачервоний порт, захист від води та пилу класу IP68, скло Gorilla Glass 7i. Камери без сенсацій. Основний модуль 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, дає нормальну картинку вдень і прийнятну вночі. Надширокий посередній селфі для соцмереж ок. З мінусів: немає eSIM, немає бездротової зарядки, корпус великий і важкий, прошивка HyperOS інколи підлагує, а в європейській комплектації часто відсутній мережевий адаптер. Вердикт: якщо вам потрібні екран, швидкодія та автономність, Poco F7 виправдовує місце у топі. Якщо ж для вас критичні стабільні камери і компактність, дивіться альтернативи.
Якщо шукаєш збалансований щоденний смартфон від великого бренду, Galaxy A56 – один з найнадійніших варіантів у сегменті до 19 тисяч гривень. Маємо стильний корпус, металева рамка, загартоване скло і захист від води та пилу за стандартом IP67.
Дисплей 6,7 дюйма, Super AMOLED і високою яскравістю, під прямим сонцем читається без проблем. Акумулятор 5000 мАч, тримає день-півтора активної роботи. Дротова зарядка 45 Вт, але блока в коробці немає. Чіп власної розробки Exynos забезпечує плавність інтерфейсу й комфортні налаштування в популярних іграх без надмірного нагрівання. Камери – три модулі. Основний дає контрастні інстаграмні фото з виразною стабілізацією. Надширокий для пейзажів, фронтальний – чисті селфі й відео у 4К. З приємного: підтримка електронної сім-карти та довга програмна підтримка Samsung. З мінусів: немає слота під карту пам'яті, комплект поставки мінімальний, а кольори на фото іноді виглядають занадто підсолодженими. У підсумку це надійний, красиво зібраний смартфон із сильним екраном, доброю автономністю та сервісною підтримкою. Саме те, щоб безболісно жити з ним щодня.
Трійка лідерів нашого рейтингу відкривається саме з Xiaomi 14T, субфлагманської моделі, яка сміливо претендує на роль народного флагмана. Усе тут зроблено так, щоб підкреслити рівень. Потужний восьмиядерний Dimensity 8300 Ultra, що в AnTuTu видає 1,5 мільйона балів, швидкісний накопичувач UFS четвертого покоління та 12 ГБ оперативної пам'яті. Цього більш ніж достатньо, аби смартфон впевнено справлявся з будь-якими іграми й вимогливими додатками без натяку на затримки. Окрема гордість Xiaomi 14T – екран 6,67 дюйма, роздільна здатність 1,5К, частота 144 Гц та пікова яскравість до 4000 ніт. Це означає, що навіть під літнім сонцем картинка залишатиметься соковитою і контрастною. А підтримка HDR і 100% покриття кольорового простору DCI-P3 роблять його одним із найкращих дисплеїв у сегменті. Не менш вражає камера з оптикою Leica. Основний сенсор Sony IMX906 на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, телевик з тією ж роздільною здатністю і портретною перспективою, плюс ультраширик на 12 мегапікселів. Фото виходять з виразною деталізацією і характерною для Leica передачею кольору, а відео кінематографічне у форматі 4К HDR. Додаймо сюди повний захист корпусу за стандартом IP68, стереодинаміки з Dolby Atmos, інфрачервоний порт і підтримку eSIM, і отримаємо смартфон, який легко тягне на преміальний рівень. Акумулятор 5000 мАч витримує 1,5-2 дні активної роботи, а завдяки 67 ватам зарядки батарея повністю відновлюється менш ніж за годину.
Срібло в нашому рейтингу забирає справжній монстр OnePlus Ace 5 Ultra. Це смартфон, який за характеристиками спокійно міг би конкурувати з флагманами, але при цьому лишається в межах нашого бюджету. Тут встановлений новітній процесор Dimensity 9400+, виконаний за 3 нанометри. Він дарує запас потужності на кілька років вперед і без проблем тягне найважчі ігри. У поєднанні з 16 гігабайтами оперативної пам'яті та сховищем до 1 терабайта це справжній звір. Екран 6,8 дюйма, AMOLED з плавною частотою 120 Гц і високою роздільною здатністю. Картинка яскрава, контрастна, приємна навіть під сонцем. Батарея тут теж вражає – 6700 мАч. Телефон легко витримує 2 дні роботи, а завдяки зарядці 100 Вт повний цикл займає менше години. Камери – три модулі, головний на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, плюс надширокий і допоміжний сенсори. Фото виходять детальні, кольори природні. Відео пишеться у форматі 4К з плавною стабілізацією. Так, смартфон чималий і відчутно важкий, та й коштує недешево, але за набір можливостей він справедливо займає друге місце в нашому топі.
Фінальний акорд нашого рейтингу. На верхівці п'єдесталу Google Pixel 8a. Компактний смартфон, що бере не ватами на зарядці, а стабільністю, софтом і камерою. Екран 6,1 дюйма, OLED зі 100 020 герцовим оновленням, яскравий, читабельний на сонці. Усередині фірмовий процесор Tensor G3. У щоденних задачах інтерфейс летить, фотообробка і голосові фішки штучного інтелекту відпрацьовують без пауз. Так, під тривалим навантаженням чип відпускає температуру, але для звичайного використання запасу більш ніж достатньо. Камери – причина, чому Pixel 8a очолює топ. Основний модуль із оптичною стабілізацією видає природні кольори і правильний динамічний діапазон як удень, так і ввечері. Відео до 4К кадрів на секунду 60, стабілізація тримає картинку рівно. Ультраширик, без автофокусу, але для подорожей і міських сюжетів вистачає. Акумулятор 4492 мАч, впевнено тягне день півтора. Провідна зарядка повільна – 18 Вт. І це головний компроміс. Натомість маємо захист IP67, гучні стереодинаміки, підтримку електронної сім-картки та, головне, чистий Android з 7 роками оновлень. Саме за поєднання стабільності, камер і довгої підтримки Pixel 8a заслужено займає перше місце.
Ми побачили, що у 2025 році ринок смартфонів пропонує справді сильні рішення в межах 19 тисяч гривень. Це вже не бюджетний компроміс, а повноцінні гаджети з яскравими екранами, ємними батареями, швидкими процесорами та камерами, які здатні здивувати навіть вимогливого користувача. У кожному сегменті можна знайти саме те, що відповідає вашим потребам, чи то продуктивність, чи автономність, чи якість фото. І головне, тепер не потрібно переплачувати за логотип флагмана, щоб отримати смартфон, який справді працює на максимум.